Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Спочили раби Твоєї Катерини.
В Україні розпочалася справжня пандемія. Дивний вірус атакує столичні квадратні метри. З них скошує здебільшого самотніх літніх людей.
Ясно, що видно, вона убита.
В останню путь її проводжають такі ж старенькі й самотні сусіди. Вони мовчки переглядаються між собою. Невже їх чекає те ж саме?
Скоро тут буду лежати.
Вона не мала дітей, бо майже нічого не чула. Але сильна жінка нікому не жалілася. Завжди усміхнена і весела вона поверталася у свою однокімнатну квартиру. Аж поки її столичні метри не стали комусь поперек горла.
А я тільки в очко дивився, я двері не відкривав, що я одна людина, мене шарахнуть по голові. Коли Катерину забирали в те саме, трупарню, то тоді ж були то чотири чоловіка якихось, я не знаю, хто вони такі.
Ага. Ну, в оранжевих жилетках.
Да, ну, Жилетках.
Близько другої ночі сусіди почули дивні звуки. Мовляв, незнайомі люди почали виламувати двері старенької. Своїх кривдників покійна, мабуть, і не почула, бо ж була зовсім глухою.
Она закрывалась. Были работники ЖЭКа, вот они поломали замки.
Сусіди впізнали у кривдниках працівників місцевого ЖЕКу, які зламали двері і разом з бабусею викрали усі документи.
А це ось де лежали документи, все пусте. Були документи на квартиру, паспорт, пенсійне посвідчення, інвалідне посвідчення. Ось тільки все, що осталось. В неї ж і золото було, і гроші, все було.
Вони полюють на найбезпомічніших. У ціні інваліди, пенсіонери та просто самотні люди.
Грубо говоря, можно зайти в квартиру в центре пожилому человеку, убить, а потом взять документы и оформить, и, соответственно, бабушки, дедушки вдруг объявляются в лучшем случае где-то там за пределы крупного города, а в худшем на кладбище.
Інформацію про самотніх пенсіонерів та інвалідів торгують соціальні служби. Програма «Гроші» йде на безпрецедентний експеримент. Невже через соціальну службу можна відібрати квартиру у довірливих пенсіонерів?
Соцработник? Так. Это ты вчера что звонила?
Ага. Влаштовуюся соцпрацівником. Поки я на випробувальному терміні, жодних документів не потрібно.
Тебе будут давать человек 10. Что-то купить, в магазин сходить, влажная уборочка, тряпочкой пол протереть. Допомога в приготуванні їжі, может, кому-то там какую-то кашку сварить. Оклад 1235.
Вже наступного дня мені дають доступ до бази даних усіх самотніх київських пенсіонерів.
Покажет нашу бабушку, вот эти данные ей все.
Моє завдання – готувати їжу і доглядати за самотніми інвалідами. Короткий інструктаж, і ось так просто людину з вулиці відправляють до самотньої бабусі поприбирати. І навіть видають спецодяг.
Моя бабуся живе одна і погано пересувається, їй 80. Вона німа, тож у разі допомоги покликати нікого не зможе. Ідеальний варіант для шахраїв. Я починаю генеральне прибирання, я вільно пересуваюся квартирою і отримую повний доступ до усіх документів старенької. Ось паспорт, а ось і купа особистих паперів старенької. Ось так просто людина з вулиці може запросто потрапити до оселі самотніх людей, забрати документи чи просто підпоїти людину – це тепер вже справа смаку.
Звать ее Елизавета, ей 65 лет.
Вони розшукують свою найліпшу подругу. Останній раз розмовляли з нею майже 2 місяці тому, коли до неї прийшла нова соцпрацівниця.
Ее просто насильно с больницы приехали, посадили, сказали, да, едем домой. Но, мне кажется, взяли ее, просто вывезли в неизвестном направлении. Мы пытались дозвониться, в двери вечером на окна смотрели, мы ничего не могли определить, и никто нам не открывал.
Єлизавета Павлівна усе життя працювала лікарем і 15 років прожила у щасливому шлюбі. Але, на щастя, їй принесла двохкімнатна столична квартира.
Лиза потом рассказывала, что вот эти 2 недели, может, немножко больше, она как будто была как пьяная. Она говорит, я не понимаю, и меня, вероятно, чем-то подпали. Я все время хотела спать. Спала, спала, спала. И говорит, и какой-то только единственный момент помню, что вроде в БТИ были. А Лиза говорит, а я вообще, говорит, как в тумане. Больше она ничего не помнит. Пришла домой, как вот она мне рассказывала, говорит, что не могу попасть в квартиру. Та и говорит, квартира, что не твоя, квартира, что моя, ты же мне ее подарила. Как подарила?
Невже стареньку просто викрали? Новоспечені господарі квартири дверей нам не відчиняють. Її подруги розповідають, що за день до її зникнення навідувалися до неї у лікарню. Там скащали, у неї стався інсульт. Без догляду лікарів вона довго не протягне.
Мы сейчас не можем сказать, жива она или нет.
Нас благають допомогти розшукати зниклу жінку, бо ж міліція не реагує на зникнення живої людини, а усі звернення просто ігнорує. Невже це змова?
Здравствуйте. Слушаю вас.
Разом з подругами зниклої ми йдемо на прийом до начальника місцевого міліцейського відділу. Зізнання міліціонера нас просто шокує.
Я все понял. Давайте так. С нею там беседовали наши сотрудники. Я хочу сказать, послушайте внимательно. Они когда туда поехали, они мне отзванивали. И живет она в нормальных условиях.
Ми просто відмовляємося вірити власним вухам. Міліція знає, де знаходиться зникла людина, у якої відібрали квартиру, але нічого не хоче вдіяти.
Я увидел, что она там в нормальных условиях. Нормальных, понимаете?
Нас запевняють, літня жінка, яка потребує негайної медичної допомоги, спокійно живе собі у райських умовах.
А там у нее отдельная комната.
Так это ее квартира.
Послушайте, в этой квартире, где она всех прописала, она никого не собирается выгонять и не выгонять.
Невже міліція в долі з викрадачами?
А я не хочу, чтобы вы ее видели. Вы сначала докажите, что это ваша родственница.
Тон розмови змінюється тільки після того, як ми демонструємо посвідчення журналіста.
Люда, все, я вот смотри, чтобы все было вот честно это самое, в конце концов, родственники, подруги, какая разница? Дай адрес.
Моївка.
Чернівецкий район, Винницкая область, ближе к молдовской границе.
Програма «Гроші» вирішує на власні очі перевірити справжній бабусин рай. Ми в дорозі майже 7 годин. Сподіваємося, ми не спізнилися. Назик зачинено. Вечір добрий.
А мы приехали Елизавету Павловну проведать.
Чоловік відмовчується. Невже міліція дала нам липову адресу?
А що це ви приїхали?
Как чего приехали? Связи никакой нет, ни по телефону, никак.
Але ж ні, чоловік добре розуміє, про що йде мова.
В неї нема нікого.
Это неправда.
Як це неправда?
Я подруга, которая 30 лет с ней дружу. Посмотри, что она жива, здорова.
Після погроз викликати міліцію чоловік таки відводить нас у сусідній сарай. Невже тут тримають бабусю? Ми заходимо і не віримо власним очам. Невже це ті шикарні апартаменти, про які нам розповідали у міліції?
Іди, іди сідай.
Умови дійсно райські, наприклад, ось це відро поруч, це той туалет, про який нам захоплено розповідали у міліції. А ці залишки їжі, мабуть, райська амброзія.
Я увидел, что она там в нормальных условиях. В нормальных, понимаете?
Как получилось, что тебя увезли и никому нам не сообщили, что тебя увезли?
Отвезла Наташа.
Виявляється, доглядальниця самозванка просто пограбувала безпомічну.
Вас посадили в машину і
Забрали с больницы и отвезли меня.
Їй важко говорити і вже не сила ходити, але вона благає по допомогу.
Наташа все, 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 все забрала.
Наша їй та була.
И я поэтому. Наша, я не знаю, она забрала. Она забрала, я на нее не могу смотреть.
Старенька розповідає, сюди її привезли силоміць після того, як змусили підписати якісь документи.
Я была в это самое, сонная, только выпила этот самый. Я только проснулась, молоко выпила это козе.
Покликати на допомогу жінка не могла.
У меня ключей не было, все, все у них.
Ви викликали міліцію?
Викликала, но она делала все, все так, что этот самый, что она их заберет к себе в ту комнату, и я опять никакая я.
Як тільки новоспечена доглядальниця переоформила документи на себе і прописала у двохкімнатній квартирі усю сім'ю, немічна бабуся стала їй не потрібна. І та вивезла її подалі до далеких родичів помирати. Ми показуємо інтерв'ю лікару-наркологу. Він пояснює, правильні таблетки дозволяють маніпулювати людиною як завгодно. Тут не тільки квартиру, а й на органи продатися можна.
Сделала глоток в комплексе с тем же антигистаминным препаратом, у нее появляется сонливость. А спать ей не дадут, ее поддержат в этом состоянии. Она в полусонном состоянии ходит.
Лікар наголошує, жінка потребує негайного втручання лікарів.
В данной ситуации я могу сказать однозначно. Жизнь этой женщины в опасности.
Програма «Гроші» вимагає від Генеральної прокуратури втрутитися у ситуацію і дати відповідь, хто винен у тому, що літню жінку тримають у хліву, а у міліції сидять, склавши руки.